Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про гіперказуальну ігру від додатка walken. Розберемо, що це за ігра, розберемо, як в ній заробляти, і також покажу вам, які призові місця там є. І доки я буду переходити більш детально розповідати вам про це все, ви підпишіться на мій канал, обов'язково додивіться відео до кінця, тому що відео буде цікавим, корисним. І давайте тепер пігнали, розберемо, що це за ігра. Давайте з вами поглянемо, що ж це за гіперказуальна ігра від додатка walken, називається Walken Runner. Вийшла буквально вона на днях, вже можна в неї грати і боротися за головний приз. Головний приз становить тисячу двісті доларів за сім днів, тобто там є турнір, який триває сім днів. І в залежності від яке ви місце займете, є також винагороди. Тож давайте я вам все по порядку розкажу і покажу вам, як в цьому всьому поучаствувати. Для того, щоб вам поучаствувати в даному додатку і прийняти участь в змаганнях, вам необхідно встановити додаток walken. Посилання на додаток буде в описі цього відео, переходіть, реєструйтеся. І також від мене ви получите невеличкий бонус у вигляді Мізберіз, гемів і також WLKN на старт. Ви вже, тобто, зможете свого безплатного котлета докачати відразу до другого рівня, і вам там ще навіть трошки залишиться. В описі я опишу, які винагороди ви отримаєте, якщо ви зареєструєтеся по моєму посиланні. Тож переходіть, реєструйтеся, і тоді відразу вам, якщо ви зареєструєтеся в даному додатку, висвітиться віконечко, щоб ви перейшли в додаток Walken Runner. Як вона виглядає, зараз вам коротко покажу. Ось така заставочка у нас. Що вам потрібно зробити для того, щоб взяти участь в даному розіграші, в даному турнірі? Турнір триває сім днів. Кожних сім днів будуть оголошені переможці і буде починатися новий турнір. Вам потрібно зайти на головному екрані в турнір. В залежності, коли ви це відео будете дивитися, до кінця турніру буде менше часу, а можливо буде якраз починатися новий турнір. Ви переходите в турнір. І тут, як ви бачите, я маю чотири тисячі п'ятсот дев'яносто друге місце. Тобто я вже в рейтингу, я вже получу винагороду. Так як я сьогодні не грав, тому що були проблеми з інтернетом, зараз сяду, поіграю трошки, піднімлюся в списку, щоб отримати вищу винагороду. І тут, як ви бачите, зверху у нас є опис даних переможців. За перше місце ви получаєте тридцять тисяч WLKN, за друге десять, там п'ять тисяч.
І якщо ви війдете навіть в топ п'ять тисяч, то ви вже получите сто WLKN. По нинішньому курсі це є приблизно п'ять доларів. Тобто за перше місце ви получаєте тисячу двісті доларів за сім днів. Ну, щоб отримати перше місце і його зайняти, треба дуже постаратися, тому що є люди, які дійсно грають, можна сказати, сутками напрольот, щоб ось тих тисячу двісті доларів забрати за сім днів. Ну, але в топ сто там чи в топ тисячу можна постаратися і війти. Давайте коротко покажу, як в дану ігру грати, а пізніше покажу вам, як підключити сюди свій гаманець, щоб взяти участь в даному турнірі. Ви просто нажимаєте на екран і ваш герой починає бігти. Ви обминаєте перешкоди, забігаєте на зелені сердечка чи там зелені зірочки, збираєте дані монетки. І в кінці даного рівня, чи там кожного рівня, у вас буде один суперник, якого ви будете могли перемогти або проіграти від нього. Тобто, один раз, якщо ви дивитеся рекламки і забираєте всі монетки, ви перемагаєте, і один раз ви проігруєте. Зараз я, напевне, проіграю. Тоді за дані монетки, які я заробив, покращую свого героя. Ні, переміг все-таки. І тут, як ви бачите, є рекламка. Рекламку краще дивитися, тому що вона додає набагато більше монеток. Ви за ці монетки покращуєте свого героя, щоб ось цього суперника в кінці кожної карти, кожного забігу перемогти. Ви чекаєте, коли ваша знизу стрілка появиться на ікс п'ять, щоб забрати якнайбільше монеток. Нажимаєте дивитися. І як ви бачите, за рекламку я отримав дуже багато монеток. Нажимаємо далі. І тепер знизу ми за ці монетки покращуємо свого героя, тобто піднімаємо йому життя і покращуємо атаку. Я для себе вибрав таку стратегію, що один раз покращую це, один раз інше. Також можна покращувати це за рекламки, якщо ви дивитесь. І хочу вам також сказати, що з кожним забігом вам збільшується кількість очок в монетках і збільшується кількість виграшних карт, які ви отримаєте при перемозі, тобто коли ви вб'єте ось цього суперника в кінці кожної карти. Не попадайтеся на дані перешкоди, думаю, більшість з вас подібну ігру і грали безкоштовно, а в цій ігрі можна ще й при цьому заробити. Старайтеся також попадати у всі зелені віконечка, для того, щоб мати якнайбільше сили. Як ви бачите, я два рази підряд переміг. Так ви собі і граєте, і з кожним забігом заробляєте дані карточки, і з кожним забігом даних карточок вам дає все більше. І ви собі в рейтингу можете подивитися, на якому ви місці, чи ви займаєте вже призове місце, чи ні. Як ви бачите, я вже трошечки піднявся. А тепер давайте з вами поглянемо, як же ж попасти в даний турнір, як в ньому зареєструватися, щоб взяти участь.
Нагадаю ще раз, що для того, щоб участвувати в даному турнірі, вам потрібен додаток Walken. Посилання на додаток для зручності буде в описі цього відео. І давайте я вам тепер по порядку розкажу, як же ж нам взяти участь в даному турнірі. Коли ви зареєструєтеся в додатку Walken, вам виб'є ось таке віконечко «Грай безкоштовно», де ви скачуєте дану ігру. Після цього, як ви зареєструвалися на Walken, ви відкриваєте Walken Runner і переходите в турнір. Турнір вам буде відразу недоступний, вам буде доступне віконечко, де ви повинні будете натиснути кнопку «Так». Ви нажимаєте дану кнопку «Так». Це вже після цього, якщо ви зареєструвалися на Walken. І тоді вас перекидує на ось таку сторінку, де ви повинні вставити адрес. Де цей адрес ви маєте взяти. Після цього, як ви вставите цей адрес, ви автоматично берете участь в даному турнірі. Ви повертаєтеся в додаток Walken. В додатку Walken ви заходите на свій гаманець з токенами, тобто жовтий гаманець, і копіюєте свій тут адрес. Наприклад, ось, і тут нажимаєте копіювати. І цей адрес вставляєте в це віконечко, яке я раніше вам показував, нажимаєте підтвердити, і ви автоматично берете участь уже у змаганнях. Нагадаю вам також, що в додатку Walken можна теж заробляти. Заробляти так непогано, як ви бачите, у мене чотири герої вже. Заробляю я більше долара в день. Наразі буду в ньому розвиватися, плюс цей буде ще в мене Walken Runner і монетки, які будуть мені приходили за участь в турнірах, я буду надіятися, буду точніше старатися займати призові місця. І за них я буду бачити, чи я вже буду виводити дані монетки, чи я буду їх тримати. До речі, сьогодні вийшло обновлення доступний стейкінг, можна також поставити дані монетки вже на стейкінг. І так будемо помаленьку розвиватися в даних додатках, будемо в них заробляти. Тож переходіть, реєструйтеся по посиланні, забирайте бонус від мене на старт. Всім удачі, всім перемог і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.